Дитячий спортивний одяг сорту Екстра, вага лоту десять кілограмів, ціна три тисячі гривень за цілий мішечок. Так, починаємо з того, що у нас тут попадаються комплекти. Ось такий спортивний костюмчик. Зараз вам озвучу розмір. Це Zara і розмір на сто двадцять вісім сантиметрів зросту. Це ось така кофточка. І до них ось такі штанішки з Пікачу. Наступна моделька. Це ще один спортивний костюмчик на дівчинку. Ось так виглядає. І це буде у нас зараз ейч енд ем, а розмір на вісім-десять рочків. Ось така моделька. Далі ось такий чоли-, хлопчачий для хлопчика, такий світшот на замочку. Це буде на підлітка. До речі, вік буде тут від нуля до чотирнадцяти років на ді-, на дівчинку та хлопчика. Це на сто п'ятдесят два сантиметри зросту. Ось такий зіп-худі. Наступна моделька ось такий світшотик. Тут у нас попадається верх та низ. Далі у нас є ще один ось такий комплект. Верх буде дуже теплесенький. Ось такий маленький і штанішки. Штанішки вже будуть потоньше трішки. На два місяці, два-чотири місяці. Наступне це ще одні штанішки. Це така дуже теплесенька моделька. Я теж думаю, буде орієнтовно на два-чотири місяці. Наступний ось такий світшотик. одинадцять-дванадцять рочків на хлопчика. Речей, до речі, на десять кілограмів попадається багатенько. Так, це буде на вісімнадцять місяців. Ось така моделька. Далі спортивні штанішки. Так, розмір я тут не бачу. Ось така. Далі Everlast. Дуже теплесенький зіп-худі. Такий дуже-дуже теплесенький. Так, наступне, що нам тут попадається, Just Do It, Nike. Розмір теж не бачу. Ось така моделька, батник. Далі спортивні штанішки о ве ес на десять-одинадцять рочків. Наступний бомбер сто сорок шість — сто п'ятдесят два сантиметри зросту. Ось такий бомбезний. В цьому лотику, в принципі, йде всесезонний товар, але перевага така, як осінь, зима, весна. Це пише чотири ікс ес розмір на вісім рочків. Так, наступна моделька Primark на сто двадцять два сантиметри зросту. Ось така для дівчинки.
Так, наступне. Так, тут я не бачу розмір. Ось такий світшотик для дівчинки. Наступне це спортивні штанішки Adidas. Ось така моделька. Розмір теж не бачу. Такі дівчачі. Так, ще одні штанішки. Так, це теж іде, до речі, брендова моделька на шість-дев'ять місяців. Далі світшотик на хлопчика дев'ять-десять рочків. Ось такий. Так, така моделька. Для дуже малесеньких. Ось так вона виглядає. Наступний ось такого плану. На замочку хлопчик. Так, ще одні штанішки. Сіренькі для дівчинки. Так, пише дев'ятка, якщо не помиляюся. Дев'ятка ось такі. Так, ще одні штанішки маленькі. Так, знову ж таки, світшотик О В С на п'ять-шість рочків. Так, наступна моделька. вісімдесят шість дев'яносто два пише. Ось такі штанішки. Так, ще одні червоненькі. Шейн. Ось такі. Так, далі батник. дев'ять-дванадцять місяців. Такий ведмедик. Так, знову спортивні штанішки. три-шість місяця. Так, зіп худі. Це йде від Disney. Розмір не бачу. Ось така моделька. Так, далі спортивна така кофточка, легенька. сто чотири. Ось така. Так, ще один світшотик на сім-вісім рочків. Далі дуже теплесенький батник. Розмір я не бачу. Всередині він дуже-дуже теплесенький. Нагадую, що це дитячий спорт екстра сорту. Світшотик десять-одинадцять рочків. Далі ось така спортивна кофточка десять рочків. Джома. Так, ще один дуже теплесенький зіп-худі. Пише десять, але подивіться, який він всередині теплий.
Так, спортивні штанішки. Такі сіренькі, далі кофточка. Вона йде без замочку на один рочок. Ось така. Так, тут у нас три пари штанішок. Ось такі. Для дівчинки. Такі. І ось такі. Так, далі спортивні штанішки. Розмір не бачу. Наступні такого плану. Теж розмір не бачу. Далі світшотик десять-дванадцять рочків. І останнє це ще одні спортивні штани. Розмір теж не бачу. Ось така моделька. І, в принципі, все. Я вам показала повністю цілий лотик, десять кілограмчиків по ціні три тисячі гривень, дитячий спортивний одяг екстра сорту.